Шалом, ухилянти. Точніше, бонжур тепер вже. <laughs> Бо я, ну, фактично я зараз ще в Монако знаходжуся, але вже зараз буду знову у Франції. Короче, я там сразу хочу упомянуть, а то прошлый раз забув. Я тепер і шорти викладаю, хочу подивитися, як цей формат зайде. Якщо зайде хорошо, буду почаще робити. Вот. В общем, я все равно буду продолжать и видео выкладывать такие по несколько минут, а шорты будут короткие. Вот. Тут несколько штук из Монако выложил и перед Монако. Ну, сразу же по комментариям, короче. Вот, нашлись некоторые патриоты, которые меня начали это самое позорить. Вот. Надеюсь, вы все в окопах, а то с дивана патриотом дуже легко. Вот. Короче, по поводу цього. Ну, в общем, це не важно, короче, у каждого своє мнение, каждый вибирає своє. Я вибрав своє, возможно, я ніколи в Україну не повернусь, і я готовий до цього, поэтому тут все фігня. Поэтому так і думать про майбутнє. Я думав про майбутнє, купив хату, зробив ремонт. Ну що тепер? Значить так. Що там ще питають? По поводу криміналу. Чувак питав, криміналу ніякого не було. Вообще в Європі все дуже чітко, і не тільки в Європі, у цих югославських країнах, де я був, теж все класно було. От, по поводу, як вибирався, я ж говорив, що розкажу. І, в принципі, в цьому секрету ніякого немає, навіть якщо пограничники, і там і СБУ, хто хоче, хай читає, яка різниця, короче. Я зараз не в Україні, а повернусь таки, якщо обстановка поміняється, а може і власть поміняється, а може хер його знає, короче, чи буде вообще Україна. Потому що це саме, я ж говорю, що добровільно воювати за Україну ніхто не хоче. Всі добровольці-патріоти вже давно погибли. У большинстве своем. А сейчас это набирають уже добровольців із тих, кого є. Щось там питали, короче, по поводу побуту, що получается. Ну, у мене так все нормально. Стираюсь, купаюсь в морі, в річках, у мене з цим проблем немає. Я ж вже розказував, що готую по возможності на пічці своїй. Ну, понятно, що в таких місцях, як тут, так у мене газ є на цей случай. Правда, газ я купив в Італії за 3,50. А в Чорногорії ми бачили за 2,50 балон цанговий. От. Ну, я ж говорю, що я їм пользуюсь редко, поэтому воно дуже економно получается. Якщо от в такому режимі дней 12 він потягне. По поводу, значит, так, это, ну да, хлопець замітив, що там, де я ночував, действительно, там квадратний метр землі стоїть мільйон доларів. <laughs> Поэтому, да, в таких місцях знайти ночовку, це ще треба иметь талант. Ну, у мене такий талант є. Я вже опиту при... Я ночував в заброшенном дворце, я ночував, короче, на всяких виллах. И вообще в таких місцях ночував прямо возле дороги, кущі такі находив охрененные. Один раз ночував прямо в заброшке, потому що був сильний дощ.
Ну, це вже подробно буду розказувати, наверное, я буду викладувати некоторые відосики, що я записував в тих країнах. А, правда, з Італії відео є тільки з Венеції і трошки оце в конце. А так у мене не було заряду на телефоні, я вообще його рідко дуже включав. Щось там ще у мене питали. Блін, я вже всі вопроси ваші забув, поки прочитав. По поводу моїх родичів. Значить, брат мій так остався в селі. Він працює в Києві, поки петляє, короче. Это самое. Ну, він зареєструвався в этой самой штуке. Получается, йому сказали, що пока это самое. Ну, пока нічого. А потом, если что, вызовут. Ну и мамка, естественно, в селі живе. Вот. Танюха моя осталась тоже дома. Вот. Если вже я буду десь пускати корні і шукати собі нове місце для життя, тоді вже вона переїде. А поки я бомжую, естественно, короче, що їй тут робити? От, і виїхав я з України, точніше вийшов <laughs> ровно 2 місяці назад. Ну, з дому стартанув 9 липня і перейшов кордон, насколько я помню, ні, не 16, 18, 19. 16-го це я точно помню, що я вийшов в пеший поход, потому що я якраз, получается, 16 числа уже если ловлять, то сразу штраф получается. И поэтому я так запланировал, чтобы велосипедную часть закончить якраз до цього дня. Ну и, в общем, таке, в принципе, если что забыл, в следующем видео расскажу. Но я так вроде все по комментариям пройшовся. <laughs> По поводу, куди дальше прямую, я вже розказував. Я їду в Іспанію. Вот. А оце немножко ще вид на страну, где все по-богатому. <laughs> Це тут якийсь бізнес-центр модний. Отут вход в нього виглядить як пещера. На самом деле это вход в бізнес-центр. Вот. А ще прикольно, у поліцаїв у Монако форма похожа на парадну морську. Вот. Тут багато туристів. Вон такий бородатий мужичок на велику. А вчора їхали два пацана, короче, такі прості, такі, як я. І один із них дуже похожий був на Руслана Віріна. І ще й зі мною так поздоровався. Отак. <laughs> В общем, все, наверное. На цьому пока. Бувайте, короче. Дивіться, короче, якщо комусь щось забув розказати, можете ще раз перепитати в коментарях, я потім розкажу. Отаке. Бувайте, до побачення.